З дві тисячі дванадцятого року опорним закладом щодо впровадження інноваційних технологій в освітній процес дошкільних навчальних закладів в місті є навчально-виховний комплекс номер один – дошкільний навчальний заклад загальноосвітня школа першого ступеню. Мета діяльності опорного закладу – створення умов для професійного росту педагогічних працівників, розвитку творчої особистості педагога-дошкільника.
Для того, щоб реалізувати поставлену мету, в нашому закладі розроблена програма інноваційної діяльності, яка має назву «Інноватика плюс». Членами творчої групи розроблено алгоритм моніторингового дослідження педагогів, які впроваджують інновації, якість їхнього проведення. А також ми розробили ряд методичних рекомендацій для керівників інших закладів, для того, щоб вони могли проводити в себе в закладі роботу із своїми педагогами, які впроваджують інноваційну діяльність. На сьогоднішній день у нас створено належні матеріально-технічні та навчально-методичні умови для впровадження інновацій. В кожній віковій групі у нас є комп'ютерна техніка, яка підключена до інтернет-мережі. У малих методичних кабінетах зібрана велика кількість дидактичних посібників. Це все завдяки нашій батьківській громаді. І ось, користуючись нагодою, хочу подякувати батькам за підтримку, розуміння і необхідність такої роботи. Ну і результат нашої роботи, звичайно, це наші вихованці, які дуже гарно потім показують свою результативність нашої роботи в школах, коли йдуть до школи. Ну і взагалі є теж постійними переможцями різних міських виставок і конкурсів.
В навчально-виховному комплексі функціонує сучасний методичний кабінет, в якому є узагальнені матеріали опорного закладу, банк та каталог з короткою характеристикою кожної інноваційної технології. А у процесі навчання та виховання педагоги використовують різноманітні методики.
Задля логіко-математичного розвитку дитини ми впроваджуємо методику паличок Куїзенера. Також використовуємо блоки Дієнеша. Також використовуємо в своїй роботі розвивальний курс Ірини Стеценко «Логіки світу». Задля мовленнєвого розвитку дітей ми впроваджуємо елементи навчання дітей ранньому читанню методики Зайцева, Сидорчук Кузнєцової навчання творчому розповіданню за, за картиною, опис картин за схемою Ірини Білан-Крутій. Ці освітні технології відповідають усім освітнім запитам батьків.
Завдяки тому, що дошкільнята в ранньому віці вже вміють читати, вони постійно відвідують шкільну бібліотеку.
Нашу бібліотеку відвідують дошкільнята.
Це завдяки тому, що в нашому закладі, в нашому дитячому садку впроваджується методика раннього читання Зайцева. Діти навіть деякі з середньої групи приходять читати книжечки, хочуть взяти нову книжечку, бо вдома вже все перечитали. А більшість, звичайно, дітей вже в старшому віці, в старшій групі приходять за новими враженнями, хочуть нову книжечку подивитися. І для, для них це така гордість, що вони є відвідувачами шкільної бібліотеки.
Сучасна матеріально-технічна база, впровадження передових освітніх технологій в результаті формує в дитини різноманітні навички в ранньому віці.
Мене в садочку навчили рахувати, читати, малювати. Мені весело тут і цікаво. Мене в садіку навчили читати, писати, малювати. Всякого, всякого різного. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Розвитком вихованців навчально-виховного комплексу безумовно задоволені батьки.
Дитина вміє рахувати, знає склад числа, вміє додавати уже в межах не тільки десяти, а й сотень, вміє читати. Нам було дивно, що у даному закладі використовується така технологія, як методика Зайцева. Тобто діти вчать не алфавітні букви, а вони вже формують і складають слова із складів. Ми з дружиною так переглянулися, думаємо, ну як, нас в школі, в садочку ми навчалися, вчили алфавіт спочатку, букви вчити. А потім, коли дитина прийшла ввечері і розпочала просто сама по собі читати, ну, ми зрозуміли, що дійсно ці, як то кажуть, технології, які впроваджуються в даному закладі, вони дійсно дієві. Е, також, е, що цікавого, е, дитина зараз досить гарно орієнтується у деяких е, запитаннях, завданнях. Тобто, е, я знаю, вивчаються логіки світу, де діти вчаться розлічати більше, менше, ну і подібні завдання. Зрозуміло, що такої ґрунтовної змістованої освіти вдома, да, ну, ми не в змозі в силу там і зайнятості, от, і е, браку часу. От, тому я думаю, що дані технології, які використовуються, вони ефективно впливають на подальший розвиток дітей.
Педагогічний колектив тісно співпрацює з навчальними закладами відділу освіти, Уманським державним педагогічним університетом, гуманітарно-педагогічним коледжем. Результатом такої плідної роботи колективу опорного закладу є активна участь його педагогів у міських, обласних, всеукраїнських конкурсах. Вихованці закладу також є постійними призерами міських конкурсів та змагань. Досвідом своєї роботи педагоги закладу радо діляться із своїми колегами.